Тепер заводимо цей комбайн. Заводимо його. Так. Зажигання є? Є. Е, стоп. Вверх тут треба. Передачі виключені. Виключені. Де у нас там вихлопна, щоб ви побачили? З півоберта. З півоберта. Все заводиться. Бібікавка працює. Гідравліка, дивіться. Без додавання газу. Мотовило. Подивіться, в якому состоянні комбайн. Це він так працює, навіть і не чути. Зараз йду вам покажу, як він, як він працює на маленьких обертах. Тир-тир-тир-тир-тир-тир-тир. Питання є? Питань нема. Дзвоніть до Богдана по комбайни. <laughs> Трохи не в ритм. Коротше, ну, працює просто топчик. Е, зараз ми е, ці защити позакриваємо і будемо кататися, запускати молотильний барабан.